14 липня, Грибовка. Люди в сторону Санжейки, ось отак, в сторону центра Грибовки. Малувато. Зараз спробуємо водичку. В ту сторону менше людей, тож там, можна сказати, менше відкритих баз. В ту сторону більше відкритих баз. Так, що тут з водичкою? Сьогодні, ого, така, як ми тільки приїхали. Ага, сьогодні купатися не вийде. Але люди от відважні такі купаються воно. Ну, діло таке. Прохладненько, звісно. Така зелена, але хто приїхав тільки вчора, я знаю, підписники приїхали вчора у цю засмагу, не розстраюйтеся, водичка міняється дуже швидко. Ми в один день ходили туди в центр, то поки дійшли, то там була така прозора, чиста, тепла вода, тому вона швидко міняється. Завчора теж декілька разів мінялася і теплота, і чистота. Ми знаходимося в Марінвілі. Дякуємо Марінвілю за гарний відпочинок. Неймовірно класна планіровка цього готелю, просто шикарна. Особисто мені, моїм усім дуже сподобалося, дуже класно.